Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Отож, сьогодні буду ну, по питанням підписників дивитись. Е, от недавно я дивився, що буде з флотом Росії, так? А в коментарях мені запропонували подивитись, що буде з літаками Росії. Зокрема, тими, які ракети по нам запускають, так? Ну що, давайте подивимось. Так. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчий час чекає м- військові літаки Росії? Хай скажуть вам неправду. Пуста руна. Беркана перевернута. Райдо перевернута. Так, довертаю по часовій. Турісас. Так, довертаю. Перт. Урус перевернутий. І Кано перевернута. Ну що ж, в контексті питання чудово. Чудово. Зараз поясню. Про що мова? Пуста руна відразу. Цікаво. Ну, зараз. Беркана перевернута, Райда перевернута, Турісас, Перт, Урус перевернутий, Кано перевернута. Ну, багато перевернутих рун. <laughs> Е, що називається, ну, в контексті росіян це добре. Однозначно. Е, що у нас тут? Відразу. Ну, пев, певне майбутнє формується. Тобто ще якісь, знов таки, рішення не прийняті, накази не віддані. Щось десь якісь договори, схоже, ще не заключені, так? Стосовно чого? Е, да ось, ось що їх чекає. Беркана перевернута і Урус перевернутий. Ну це деградація. Деградація сили, якщо так подивитись. Ну, відповідно, літаки у них теж не нові далеко, да? А нових, на наше щастя, не так багато. Відповідно, от, деградують вони. І схоже, да, схоже, знов таки щось приземлиться через якусь там аварію і так далі. Ну, крім того, що наші щось позбивають. Ну ось, бачите, обмежені можливості їм ідуть. Ну, відповідно, обмежені можливості польотів, так? На щастя, вглиб України вони сильно не залітають. Мало того, і на лінії фронту вони також не дуже показуються. Вони за своїх кордонів кидають оті каби, ракети і так далі, так? Ну ось, ось Турісас, ось вам активні дії, ось вам якраз, ну, активні дії, агресивні дії, так? Військові дії, зрозуміло. Тобто найближчим часом що? Ну, продовжать кошмарити, ну, якби нічого нового, так? З одного боку. З іншого боку, це Ну, активні, да, активні дії і е, відкриття все-таки можливостей якихось буде у них. Щось десь, схоже, якусь, не знаю, лазівку нову знайдуть. Отже ж, ну нічого, воно їм не допоможе по кінечному результату, то таке. Е, <clears throat> схоже, якусь якусь нову та, тактику, напевно, почнуть застосовувати, щось таке. Ну, від, це тут про військовий уклін, ну, однозначно. Ну ось, Перт. Да, це ріг достатку, але під пустою руною. Тобто, я ж і кажу, щось вони можуть зробити, чи то контракт з кимось заключити, чи там ще щось, щоб покращити ситуацію. Але воно поки що, бачите, висить в повітрі. І все рівно, хоч і нібито ріг достатку, ну, тобто літ, літаків у них багато, да, набагато більше, ніж у нас. Ну, на жаль. От. Але бачите, по силі літаки деградують вони. Ну, знос іде там, ну і збивають і так далі. Тобто дурного да много, як то кажуть, да? Ну, от про це мова. Ну і на фінал у нас що? Кано перевернута. Да, сумні новини їм, печалі. Е- і окрім того, ну, обман в якійсь мірі. Ну тут обман щодо чого? Що вони можуть щодо кількості літаків, е- що називається, морочити голову, так? Ну і, зокрема, щодо своїх втрат. Ну, то не, то не дивина, що вони свій народ задурюють голови їм. Потерь нет, от это от все. Станом на даний момент щось там, якщо Конашенку увірити, щось у них там чи п'ять, чи шість тисяч загиблих. Ага, вірим, вірим. <clears throat> Добре, ну давайте подивимось конкретно ті, які ракети пуляють по мирним містам і не тільки. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчим часом чекає оті от військові літаки Росії, які приймають участь в ракетних обстрілах України? Хай скажуть вони правду. Альгіс перевернутий. Дагас. Наутіс. Так, що у нас тут Феху? Маннас перевернутий. І Ансус. Ага. Ну, з цими, на жаль, не все так погано, як би хотілося. Ну, добре, але і тут є дещо цікаве. Зараз поясню. <clears throat> Отож, що ми маємо? Ансус, ой, Ансус кажу. Альгіс перевернутий, Дагас, Наутіс, Феху, Маннас перевернутий і Ансус. Що в нас тут? Та ось, Альгіс перевернутий відразу. Щось вони себе будуть беззахисними почувати. Ем, ну, я, до, до речі, ось фінальна руна, це ж е, можливий десь туди приліт. І саме безпілотника, так?
Ну, добре, ну давайте по порядку. Ну, отже, щось то вони беззахисними себе будуть почувати, однозначно. Щось десь, е, схоже, що трапиться найближчим часом, якраз з оцими літаками, які ем, в ракетних обстрілах участь приймають. Ну, от, певна трансформація ситуації йде і куди? Ну ось, це руна долі з одного боку, тобто щось то їм буде погане, да? З другого боку випробування. Ну, я ж кажу, а до речі, під чим? Та ось Ансус, ну це певні гарні новини можуть бути, але часто програє, програється як приліт, якщо військовий аспект розглянути, приліт безпілотничка, який туди десь їх привітає гарно, так? Ну, <clears throat> до речі, труднощі з чим? Феху. В даному випадку це не про фінанси, це от саме про комплектуючі. Про комплектуючі. Тому що, ну, зрозуміло, ресурс літаків обмежений, а вони в них далеко не нові. От якраз ті, які е, ракетами нас закидають дальнобійними, да? О, от, вони їх е, щось там, деякі взагалі не можуть виготовляти, а щось можуть, але в мінімальних кількостях. Ну і ось, от тут саме мова про знос, труднощі з деталями, відповідно, так? Ракет у них, на жаль, ще, ну, роблять потихеньку, на наше нещастя. Ем, ну і все рівно, це під альгізом перевернуте, бачите, тобто це що? Це, ну, якраз знос, знос конструкції фізичний, так? І це зниження безпеки польоту. Тобто, ну, схоже, да, схоже, і цей якийсь літачок із цих десь носом в землю зариється. Щось такого плану. Проглядається, принаймні. Ну ось, Манас перевернутий, до речі. Щось із пілотами у них не все гаразд. От бачите? Чому? Чому трансформація ситуації? Да щось з пілотами не гаразд. Чи то вже мало, чи то почнуть щось з ними траплятись, цікаве почне траплятись, як от з отим от командиром підводної лодки, який участвував в обстрілах України, да? І, бо вийшов собі на пробіжку, так, і його трошки закобзонили. Невзначай. Ну, от таке, от, до речі, може початись. Ну, це однозначно, це е, і як і дефіцит кадрів в якомусь мірі, так, так і ухід в кращий світ. Навіть не знаю, що краще для нас. Да? Е, ну, напевно, другий варіант, ухід в кращий світ. От. Ну, разом з технікою бажано, звичайно ж. Ну і ось, на кінець Ансус. Тобто, ну що, можливість прильоту якраз. Щось то гарненьке, бавовнятко може завітати на аеродром. Да, от чим складнощі пов'язані, і ухід в кращий світ персоналу і так далі. От. Ну, жаліти їх не буду. Ну, але це і якісь, окрім такого аспекту, це все-таки певні позитивні новини. Ну, не знаю, позитивні новини виходять по чому? Ну, також по кадрам. Чи то випуск новий буде, чи то, може, почнуть пенсіонерів, е, льотчиків е, тягати якраз на бойові завдання. Ну, щось такого плану. Тобто, бачите, неоднозначно воно все. З одного боку, да, не так все у них радісно і позитивно, на наше щастя. А з другого боку, не настільки погано, як би хотілося. Ну, чекаємо, чекаємо. Однозначно, е, літакопад продовжиться. І, і по тій авіації, яка, власне, бомбить фронт безпосередньо, так? Ну і по оцій дальнобійній авіації, да? Ну, ну неправильно сказав, дально, як воно там? Ну, одним словом, ми зрозуміло, та авіація, яка по нам дальнобійні ракети запускає по всій території України. І з цієї, з цієї авіації теж щось має найближчим часом відбутись. Ну, найближчий час це що? Це найближчі кілька місяців. Отак от. Відповідно, от. Спеціально часові рамки не ставив, бо руни люблять перспективу показувати. Ну, відповідно, тут така перспектива. Для них поганенька, ну, для нас хороша. Ну, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!